Доброго дня, шановні добродії. Сьогодні будемо розглядати декілька цікавих платформ від компанії Mijing. Давайте глянемо спершу ту плату, котра простіше. Це, верніше, ту доску, котра простіше, це тримач плат Mijing K23 Pro. Все комплектується такою доволі непоганою коробочкою. PCBWay – це монтаж печатних плат. Реєструйся на сайті та отримуй бонус в розмірі 5 баксів. Не забуваємо також, що з 1 вересня до 31 грудня триває п'ятий дизайн-контест PCBWay. І подарунки також досить суттєві. Так, перше місце це 1500 баксів, друге місце 1000 та третє 500. Плюс ви отримаєте купони на 200, 100 та 50 доларів відповідно. PCBWay – все для людей. Давайте подивимося, що всередині даної коробки. Спочатку потрібно її якось розкрити. Так ось розкривається збоку. І перед нами вона така чудова платформа Mijing K23pro. Давайте спробуємо зафіксувати для початку плата. Плата від Samsung SM J120H. Фіксатори ходять. І зауважте увагу, що тут, де фіксатори, є такі пази прорізані, якщо буде видно. З цієї сторони і з цієї сторони пази. Для того, щоб плата фіксувалась, дуже класно зробили. І зараз я вам це продемонструю. Так, наїжджаємо однією стороною губок, потім другою. Ну і фактично все, плата зафіксована. Але ми бачимо такий нюанс. Якщо плата з вирізами, як у мене йде, не рівна, а такі вирізи, то по всьому периметру ми не можемо фіксувати дану плату, а тобто тільки серединки десь фіксуються. Або потрібно шукати таке місце, щоб зафіксувались дві сторони. Ну, це, в принципі, неможливо, тому що дані вирізи йдуть по всьому периметру плати.
Ну, хіба що отак от. Теоретично на 4 сторони прикручена вона. Тобто держимо за плату. І досить непогано платформа тримає її в своїх обіймах. Що стосується ваги даної платформи, чесно кажучи, не знаю, але досить непогано по вазі, тобто буде стояти нормально. Бачимо тут такі ножки приклеєні, силіконові з другої сторони. Оця частина стола дозволяє нам фіксувати мікросхему. Приміром, зафіксували якийсь чіп, який знаходиться в компаунді, відреболили його і маємо гарний результат. Тут є для чистки айфоновських проців від А8 до А14. Тобто бачимо такі пази, і згідно пазика виставляємо проц, там, дивлячись, який у нас процесор, А8, А14, поставили. Цими пазиками наш проц держиться, і ми його можемо файно реболити. Також, де самі губки у нас знаходяться, ми можемо фіксувати різні чіпи. Як от бачимо, з цієї сторони можна зафіксувати якийсь чіпік. Ну, чіпік такий величенький повинен бути, тому що фіксатора маленьких чіпів тут немає. Але дивіться, як класно підігнані вони паралельно друг другу, тобто нема такого, що одна щабля вище стоїть, друга нижче. Дуже гарна платформа, рекомендую до покупки. Посилання на платформу Mijing K23 Pro я залишаю, як завжди, під відео. Непогано хлопці зробили, молодці. Механізми всі доволі гарно ходять, нарікань немає. Переходимо до наступної платформи. Наступна платформа досить цікава платформа, і в першу чергу для чого вона купувалась, це для того, щоб реболити дуже складні плати, які дуже тонкі, дуже ніжні. Це такі як Samsung A50, A51, де дуже тоненький текстоліт. І за допомогою нижнього підігріву ми можемо вернути девайси до життя, придати їм нового життя, так сказати.
Так, що представляє собою дана платформа? Дана платформа собою представляє такий столик. Він брався для того, щоб замінити доволі таки здоровий стіл Thermopro, котрий займає багато місця. Ну і від цього не дуже є добре в робочій зоні і не дуже є атмосферно. Даний столик по висоті нижче за Thermopro, і всі кнопки у нас, які управляються, вони у нас знаходяться на самій платформі. Тобто у нас немає виносного блока з кабелем, який у нас переходить там на другий ярус стола, і таким чином нам є змога робити гарні речі. Що в комплекті йде з даним столом? З даним столом йде у нас в комплекті кабель живлення. Брався даний стіл для розеток 220 вольт, тому що у нас в Україні 220 вольт. Так, давайте подивимося, що тут у нас. Тут у нас кабель, скоріше за все. Так, кабель. Бачимо, з чим ми стикнулися, що треба перехідник на цей кабель. Тому що він так може у нас не зайти в євророзетку. Зараз спробую, звичайно, його запихнути і подивитися, що з цього вийде. Так, ні, перехідник потрібно брати. Зараз пошукаємо перехідничок. Так, хотілося б ще що сказати за даний стіл. Дивіться, на зворотній стороні стола у нас знаходиться перемикач 220 і 120 і 110 вольт для американських і тому подібних мереж. Дивіться, щоб ненароком там не було виставлено 110, ви його вімкнете в 220. Ну і трошки буде поганенько від цього столику. В комплекті зі столом іде 4 платформи А, Б, С, Д. Давайте розглянемо кожну із них. Перша MS1 11, iPhone 11. Такого плану платформа. Для того, щоб поміняти нам платформу, нам потрібно відкрутити 4 гвинтика. 1, 2, 3, 4. Відповідно, ні, от 1, 2, 3, 4. І відповідно беремо тоді платформу, відкриваємо її, ставимо таким чином і прикручуємо болтами. Друга платформа — це у нас MS1 12, iPhone 12, iPhone 12 Pro, iPhone 12 Pro Max, iPhone 12 mini. Третя платформа у нас для CPU Chip Removal Area, для Face ID і для Fingerprint, для пальця. І остання платформа A15. Відносно свіжі iPhone 13 Pro на момент виходу ролику в світ. Що стосується даних тримачів для плати. Ви бачили, як виконується фіксація. Android плата виконується на універсальну платформу. Ну, таким чином ми її беремо і бачимо, що у нас стається. Тобто ніфіга стандартні кріплення не держать. Дуже класно реалізував кріплення Максим. Я вам зараз на малюнку покажу в кутку даного відео. Дивіться уважно. Дуже класно організував все це діло Максим з Новосибірська. Тобто потрібно дані тримачі трохи доробити, а саме викинути їх. Замовляємо штучний камінь на тому же Аліекспресі. Беремо ЧПУ станок, робимо нормальні тримачі, щоб можна їх було жорстко фіксувати, тому що ці стандартні, бачимо, вони нема у них моменту фіксації, вони у нас рандомно зафіксовані. Так, вони їздять по осі абсцис і можуть під різними кутами фіксуватися. Але вони досить легко фіксуються, досить легко ходять і до того ж тримаються досить кепсько. Бачимо, що там за тримачі. Потрібно зі штучного каменю зробити такі пазики, як я вам покажу на малюнку. Оце потрібно доробляти, тому що воно не годиться. А так стіл досить непоганий, досить гарна комплектація. Давайте зараз візьмемо тепловізор і подивимося в різних частинах плати, як буде виглядати нагрів. Давайте тепер подивимося стосовно нагріва. Я виставив мінімально 40 температуру і дивіться, Що в нас коїться з платою. Тобто ми бачимо практично по всій дистанції тримається зараз 170 градусів температура. Але це я виставив Фаренгейт. Так, треба Цельсій виставити. Налаштування. Виставляємо Цельсій. І дивимося тепер у нас яка температура. Зараз переключимо ще раз. Дивимося. 73, 73, 72, 72. Практично ідеально працює нагрівальний елемент. Тобто по всій платформі стабільна температура у нас. Все співпадає з датчиком на самому Irepair. 72, 71. Ну, десь, можливо, там на якийсь градус. Бачимо холодну зону коло самого столика вже пішла температура плюс 40 градусів по Цельсію. Хороша річ. Вимикаємо тепловізор. Ну і давайте під кінець відео покажу вам, яким чином виконується управління даною платформою. У нас три кнопки. Першу кнопку температура градусів Цельсія ми задаємо температуру нашого столика. Плюс 10 градусів при натисканні на кнопку додаємо. Далі йде кнопка Time секунди. Тобто з цією кнопкою ми задаємо, через який проміжок часу, через скільки секунд дана платформа вийде у нас на рівень, якщо ми поставили 140 градусів, на рівень 140 градусів. Нагадаю вам, що на поверхні платі золота така середина повинна бути 160-180 градусів, щоб можна було працювати, припустимо, ще зверху дунути феном по мікросхемах. Так, задаємо проміжок часу. Скільки в нас тут мінімально? Мінімально 180 секунд, але раджу вам виставляти десь 300 секунд, це 5 хвилин. Вам ці 5 хвилин особо нічого не вирішать, за рахунок чого дана плата буде нагріватись повільніше, і це буде, я вважаю, правильніше, якщо плата нагрівається повільно, а не швидкими темпами, що може призвести до того, що плата деформується. Потім, коли ми задали секунди, ми нажимаємо Confirm OK, і у нас починає час відраховуватися до нуля, і відповідно набирається температура на циферблаті, поки не дійде до 140 градусів. Ну, трошки тут так контролер глючновато працює, але факт в тому, що температуру держить досить кайфово, досить правильно, і платформа взагалі вийшла непогано. Що стосується довжини та ширини самого нагрівального елемента, давайте подивимося, скільки воно тут вийде. Тобто у нас виходить 97 мм по горизонталі і по вертикалі у нас виходить 60 мм. 97 на 60 мм. Ну, в принципі, для портативних плат, таких як для мобільних телефонів, там, можливо, яких-то плеєрів, цього буде достатньо. В принципі, для телефонів даний столик і купувався. Вимикаємо наш гаджет. Тобто ми бачимо, ми задали 140 градусів. 140 градусів у нас вже тримається. Але відлік часу ще тільки на 210 секундах. Але ж температура у нас більше не стає, так і тримається 140 градусів. Тому слабе місце – це кріплення плат. Його потрібно переробляти, тому що воно зроблено просто-просто похабно. Ну а в остальному класна платформа, займає мало місця.
Такий промежуточний етап між ThermoPro NP106 і там є якась китайська платформа, яка взагалі маленька, там столик, але мені вона не подобається, там контролер виведений окремим блоком. Мені більше по кайфу отаке рішення. На цьому все, любі друзі. Будемо завершувати дані оглядини. Ми оглянули дві речі, нагадаю вам, це Mijing K23pro, отаку платформу, досить якісна, використовується в якості тримача плат. І Irepair MS1 також від компанії Mijing, яка виготовляє досить гарні речі для вашої гарної роботи. Всім дякую. До побачення, до нових відео.